Доброго дня! Записую цей рілс як розповідь про роботу дослідницького характеру, яку ми провели сьогодні з колегами у квантовому полі на тему онкологічних захворювань. Я думаю, що багато хто з вас помічав, що зараз звернень до лікарів і виявлення онкологічних захворювань дуже багато. Нам здається, що їх набагато більше, і самі медичні працівники зазначають, що лікарні просто переповнені, що люди йдуть, йдуть, і цього дійсно більше. Отже, в сьогоднішній польовій роботі ми досліджували, чому це так, яке послання несуть онкологічні захворювання, як з цим бути, що з цим робити. Отже, перша річ, яку ми змогли побачити, це те, що запустити онкологічні захворювання в організмі може насправді багато чинників. Від фізичного впливу, так, до енергетичного, до емоційного, мисленнєвого і таке інше. Тобто існує багато чинників, які впливають на активацію онкологічного захворювання того чи іншого характеру. Вони всі можуть діяти або поодиноко, або одномоментно. Тобто це комплекс чинників, які активують онкологічні захворювання. Друга важлива річ, яку ми побачили у полі, це те, що онкологічні захворювання насправді, хоч і сприймаються нами як ворог, але насправді це програма, яка застерігає, яка дозволяє, як запобіжник, дозволяє не звернути свого шляху, а навпаки вмикається для того, щоб людина повернулася на свій шлях, для того, щоб вона почала дивитися очима своєї душі на те, що відбувається, а не очима своєї особистості, ну, лічності російською мовою. Тобто, насправді, чим більше людина віддаляється від самої себе, тим більша вірогідність у неї мати онкологічне захворювання. І онкологічне захворювання виникає не як ворог, не як те, що хоче її вбити, деструктивно впливати, а навпаки, як запобіжник, який говорить, що тобі треба очиститися, тобі треба прийти до своєї суті, повернутися до себе, а не тому, що онкологія хоче деактивувати, розрушити. Інша важлива річ, яку ми побачили в полі, це те, що програма онкологічного захворювання дається кожному, хто втілюється від народження, і на це дає дозвіл душа. Тобто душа знає про те, що така опція, така можливість захворіти онкологічним захворюванням існує. І це навпаки навіть гарно, тому що має бути якийсь запобіжник, який в важливий момент включиться і буде застерігати від абсолютно тотального звернення із того шляху, який потрібно проходити. Отже, онкологія, вона вбудована вже у всіх, це як програма, яка включається і просто працює. Але питання в тому, що вона може абсолютно ніколи не включитися, а може включитися. І це залежить від того, яке життя проживає людина, наскільки вона або забруднюється, або робить кроки до очищення. Тобто, якщо вона очищується, це значить, що вірогідність активації програми онкології зменшується, зменшується, зменшується. Але не гарантує, що онкології ніколи не буде. Якщо людина забруднюється, то вірогідність виникнення онкології все більше і більше виростає. Що я маю на увазі під забрудненням? Забруднення – це різні деструктивні думки, емоції, дії фізичного характеру, які в комплексі віддаляють людину від своєї істинної суті і наближають до якогось ілюзорного, якогось неприроднього стану. Також важливо розуміти прямий зв'язок онкологічного захворювання із відповідальністю за своє життя. Тобто, чим більше людина перебуває в моменті, в цьому моменті вона відповідає за своє життя, кожну секунду, кожну хвилину, кожну годину вона відповідає за своє життя, вона керує своїм життям, тим менша вірогідність отримати онкологічне захворювання. Якщо ж людина віддає відповідальність за своє життя суспільству, батькам, нашим політикам, там, президенту, лікарям, кому завгодно, там, своєму чоловіку чи дружині, якщо людина віддає відповідальність за своє життя комусь іншому або просто її розсіює, то це прямий шлях до онкології. Наступний важливий момент – це те, що ми вважаємо онкологічні захворювання якимось, можливо, чужородним впливом, тим, який нам не притаманний. Ми хочемо його вигнати з себе, розрушити, прибрати, прогнати. Ми сприймаємо його як ворог. Насправді, онкологічні захворювання як програма, я повторюся, як програма. Програма, тобто це такий код, скрипт, який написаний, то це набор кодів, які запускають якісь уже механізми в тілі, наприклад. То як програма, ця програма наш помічник, і з нею треба домовлятися. Тобто така виходить рекомендація для людей, які борються з онкологією, які лікуються, то треба не боротися, не сприймати її як ворога, не виганяти її з себе, не бити, не я не знаю, не вступати в конфлікт, а треба йти до неї на, скажімо так, зустріч пряму і домовлятися, давати якісь пропозиції і відчувати, що буде надано відповідь. Тому що ми у полі бачили, що чим більше людина бере відповідальність за себе і чим більше вона виходить на контакт до програми онкологічного захворювання, тим більше вона має сприяння, і програма раку, вона з радістю йде в співпрацю, з радістю допомагає навіть тоді, коли людина виявляє до неї інтерес, коли вона виявляє бажання, зацікавленість у роботі, у змінах. Тому що саме ці зміни різного рівня, різного характеру, але саме зміни в людині і має за мету встановити онкологія. Ще одним моментом, який треба висвітлити, є те, що забруднення нашого тіла на всіх рівнях, не тільки фізичного, а й всіх інших тонких тіл, і те, що підвищує шанси на хворобу онкологічного характеру, є дисбаланс між паразитарною діяльністю і служінням. Тобто, що ми маємо на увазі під паразитарною програмою? Це коли людина нічого не створює в цьому світі, не робить добра, вона хоче тільки споживати, тільки думати про себе і брати, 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 нічого не створюючи. На противагу цьому є служіння, коли людина створює, коли вона віддає, коли вона робить щось на благо суспільства, на благо людей, допомагає і в першу чергу думає про світ, який її оточує, і хоче його якби покращити, але, звичайно, що не забуває про себе. Так от, коли баланс між служінням і паразитизмом, цим споживанням порушений, коли занадто багато споживання, тоді це також така доріжка, яка веде до онкологічного захворювання. Тому що той, хто тільки споживає, той, хто нічого не дає назовні, не віддає, не створює, не творить, не є тим промінчиком світла, який створює це життя, то така одиниця, вона, ну, апріорі має проблеми, має і буде мати наслідки. Тобто, повторюся ще раз, що онкологічне захворювання – це такий трансформаційний інструмент, запобіжник у людини, який можна порівняти із високою температурою там, при, наприклад, вірусному захворюванні. Тобто температура підвищується. Чому? Тому що в цей момент імунітет бореться із там, вірусом чи з бактерією. І не треба до якоїсь міри, да, гасити температуру, треба почекати, щоб вона попрацювала, щоб ці процеси пропрацювалися, і йти в співпрацю з цим. Подібно до цього є і онкологія. Тобто Підхід має бути таким, що цей механізм покликаний в високому розумінні на благо, для того, щоб людина очистилася. Якщо вона не хоче очищуватися добровільно до того, як у неї чи у нього виникла онкологія, то все одно онкологічне захворювання буде її направляти на очищення, все одно буде вести її так, щоб вона очищувалася і приходила до себе, до свого справжнього ядра, до своєї справжньої суті, а не до того, що їй здається, що треба проявляти, до якогось такого наносного, до чогось такого соціального, тимчасового. Тому чим більше ми згодні, чим більше ми готові брати на себе відповідальність, очищуватися і міняти повністю себе, тим з більшою вірогідністю онкологічне захворювання, з яким, можливо, ви вже стикнулися, перетворюється з такого загрозливого якогось персонажа на того, хто допомагає, на того, хто співпрацює і навіть заохочує до цих змін і підтримує. Ось така історія, ось такий фідбек щодо сьогоднішньої нашої дослідницької роботи. Сподіваюся, що для вас це було корисним. Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, залишайте їх в коментарях. Якщо у вас є якісь теми, які би вам було цікаво, щоб ми розглянули з моїми колегами і розповіли потім про результати, також пишіть у коментарях. Всього найкращого!